Російська армія не припиняє активних штурмів вздовж усієї лінії бойового зіткнення. На цей раз окупанти намагалися захопити українські позиції поблизу Мирнограда. Використали два замангалених бронетранспортера та чотири мотоцикли. Бійці сьомого корпусу Де Ше Ве знищили всю ворожу техніку, а потім ліквідували залишки ворожого особового складу. А щоб ворожих штурмів ставало дедалі менше, прикордонники нищать техніку окупантів та розвідувальне обладнання. На північно-слобожанському напрямку оператори дронів вразили російські засоби зв'язку, вдарили по місцю пуску еф пі ві-дронів, поцілили в транспорт противника, який перевозив Бе Ка, а також знищили кілька укриттів і фортифікаційних споруд. Тим часом на Херсонщині росіяни намагаються використовувати малі десантні групи на човнах, щоб підібратися до позицій Сил оборони України. Та наші морпіхи вчасно виявляють загарбників і влучними ударами дронів руйнують їхні плани. Повітряні сили також продовжують нищити ворога на всіх напрямках. Цього разу розвідка виявила російський пункт запуску еф пі ві-дронів, а ліквідував його екіпаж нашого міг двадцять дев'ять. Далі про унікальну рятувальну операцію наших оборонців. На Покровському напрямку наземний роботизований комплекс «Змій» евакуював українського пораненого бійця за двадцять метрів від ворожих позицій. Під час усієї операції росіяни продовжували обстріли з мінометів та били еф пі ві-дронами. Робот витримав усі удари і доправив бійця до своїх. Зараз чоловік проходить реабілітацію. Тим часом Україна продовжує завдавати ударів по російських військових об'єктах. Сили оборони вдруге вдарили по Феодосійському нафтовому терміналу, вразили п'ять резервуарів з паливом, а загалом сили оборони поцілили в шістнадцять ємностей для зберігання нафтопродуктів. Також проліт безпілотників бачили і в російській Уфі, а після цього над місцевим нафтопереробним заводом піднявся чорний дим. До слова, це ен пе зе знаходиться за майже тисячу чотириста кілометрів від України і міг переробляти сім з половиною мільйонів тонн нафти на рік.
В російському ж Волгограді місцеві жителі повідомляли, що також чули проліт дронів, а потім і про вибухи в одному з районів міста. Саме там розташований Ен Пе Зе компанії «Лукойл». Потужність переробки цього заводу близько п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Та не нафтобазами єдиними. Прилітало також і по Урюпінську, що теж у Волгоградській області. Там дрони поцілили по міській електростанції, внаслідок чого там виникла пожежа, зарево від якої зняли місцеві жителі і не забарились викласти в мережу. Відстань від території України до Урюпінська близько трьохсот кілометрів.